Хочу, щоб ви всі були щасливі. І ті діти, які зараз сидять у підвалі, щоб закінчилась війна, панував мир на нашій країні. Діти гуляли по містам, не було ніяких зруйнованих будинків, не було російського танку, якого не було. Був тільки український прапор і герб, і ластівки літали.
Про це мріє восьмирічний Семен, про це мріють всі українці, від малого до великого. А ще він дуже хоче стати журналістом, і його перші спроби досить вдалі.
Ким хотіла б стати, коли виросла би? Поліцейським.
Я би хотів стати футболістом.
Яке твоє улюблене хобі?
Футбол. Рибалка.
Людмила Володимирівна, скільки ви років працюєте у школі?
Семенчику, я працюю в школі вже тридцять вісім років.
А ви любите своїх діток?
Я обожнюю і своїх власних дітей, у мене один син, онука, і обожнюю своїх дітей, яких в мене дуже-дуже багато. Я люблю вас, і хлопчиків, і дівчат. Я люблю тих дітей, які закінчили школу. Я люблю дітей, які іще, з якими буду працювати. Звичайно, я дуже люблю дітей.
Що б ви хотіли побажати тим дітям, які зараз у підвалі сидять, поки війна йде?
Щоб швидко закінчилася війна, і вони повернулися у свої міста і села і сіли за парти.
Семен мислить по-дорослому, ставить серйозні питання, робить логічні висновки. Хоча на перший погляд може здатися, що він звичайна дитина, яка любить бігати, гратися зі своїми однолітками. Та поспілкувавшись з ним, розумієш, що це дуже обдарований хлопчик, котрий в свої вісім років добре знає всесвітню історію, історію стародавнього світу, історію України. До речі, з задоволенням читає довідник з історії для вступників до вузу. І на будь-яке питання у нього готова відповідь. Сьома, скажи, будь ласка, що ти любиш найбільше?
Я люблю найбільше історію рідних ем, і дуже люблю свою країну.
Погодьтеся, так може відповісти тільки справжній патріот. До речі, коли вони з початку війни виїхали з мамою за кордон, Семен дуже сумував за Україною і просив маму повернутися додому. А ще з перших днів війни він вивчив пісню, яка стала символом надії України, і співав її всюди.
А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славу Україну ге-ге-ге звеселимо.
Що стосується історії, то любов до неї зародилася ще з дитинства.
Я в п'ять років почав вивчати історію. Я тоді вивчив історію України, історію світу, історію Великої Вітчизняної війни, історію Першої світової війни та історію всього світу від з'явлення е, планети до того, до наших днів.
Тоді які висновки ти можеш зробити з тих історичних подій, які ти вивчив, що стосується нашої країни?
Стосується, що у, іще в давнину на нашій території жили скіфи, сармати та греки. І ще територія Криму була під контролем Римської імперії. А коли з'явились слов'яни, вони заснували Київську Русь, а потім з'явилася Козаччина.
Скажи, будь ласка, боротьба за незалежність України, на твою думку, триває ще й досі?
Думаю, що так. З початку двадцятого століття, коли Україна була під контролем Російської імперії до кінця Першої світової, то вона ще була під контролем. А вже коли Російська імперія розпалася, Україна стала незалежною державою, хоча соєдиниться з Західною Українською Народною Республікою. Ну, це, ну, цьому заважала Червона армія.
Семен дуже трепетно відноситься до всього українського. А вишита сорочечка чим для тебе являється?
Ця сорочка мені являється історією моєї сім'ї від пра-пра-пра-прадідів до мене. Вона передавалася з покоління в покоління.
Знає своє родинне дерево і багато читає про Україну. До речі, читати він почав з чотирьох років. Нема такого дня, аби Семен не прочитав хоча б одну сторінку. Він частий відвідувач бібліотеки. А ще мріє стати блогером, і в нього є уже перші спроби.
Всім привіт! З вами я, Семена. Сьогодні я вам розкажу, чому мій канал народився в цьому році. Ставте лайки, уподобайку. Ну ми починаємо.
Крім цього, мріє багато подорожувати, коли виросте. Ви знаєте, я сьогодні ем, в захваті від вашої дитини. Такий розумний хлопчик. І е, я розумію, що велика в цьому заслуга ваша, вашої родини, що ви йому в такому ранньому віці навчили його читати, писати. Розкажіть, будь ласка, як вам це вдалося і кому це така ідея прийшла з такого раннього віку так гарно розвивати дитину?
Ну, ви знаєте, тут можна сказати, що не ми навчили Семена, а Семен багатьма, ну, багатьма речам навчив нас. Е, він ще з маличку був дуже активним хлопчиком, який цікавився абсолютно усім. Е, він дуже рано почав читати, також дуже рано почав цікавитись такими дуже дорослими речами, як я скажу. І також, так, це велика праця сім'ї, наших батьків, тобто бабусів і дідусів Семена. Е, це відсутність телефону в його житті до п'яти років. Тобто, ну, я раджу всім батькам, будь ласка, забирайте телефони в дітей, бо то є зло. Тобто, хоча б, але можете контролювати, що вони там дивляться, тому що зараз такий час, що можна і контролювати це в, в телефоні.
Е, Семен, він взагалі дуже активний хлопчик, він дуже е, цікавиться усім, йому е, дуже подобається читати. У нього навіть вдома є своя невеличка бібліотека. Тобто, ну, я вважаю, що це заслуга також і Семена, що він цим цікавиться. Ну і також ми наз- відбираємо дитинство у Семена. Він дуже активний хлопчик, дуже багато гуляє, дуже багато грає з дітками. Тому ось так.
А хтось у вашій сім'ї, у вашій родині так добре знає історію, як Семен?
Е, так, мій чоловік та мій батько та батько мого чоловіка, вони е, можуть дуже багато говорити з Семеном. Також е, Семена тітка Аріша, вона також дуже добре знає історію і їм є про що поговорити. Зазвичай я гуглю те, що мені каже Семен. Я знаю історію, але не так досконало, як її вже знає Семен. Тобто, ну, я вважаю, що діткам важливо займатися тим, що їм подобається. Якщо йому це подобається, ми його направляємо в цьому руслі. Ми купляємо йому книжки або вмикаємо програми, які е, направляють його в це русло.
Тож успіхів тобі, Семенчику, завжди і у всьому. Нехай твоя безпосередність, наполегливість і цілеспрямованість допоможуть досягти бажаної мети. Здоров'я і щастя тобі, диво дитина! Тамара Шарапанівська, Олексій Мягій, телекомпанія КЕТ.